Страх продавати себе та свої продукти, нав'язуватись.
Да.
Ми вже про це говорили, напевно, трішечки.
Чуть-чуть ми заділи, але це дуже правильна тема, дорівнює нав'язуватися, і це не приймається обществом. Якщо б розбирати, звідки ноги ростуть, ростуть, нос, ростуть ноги з часів Радянського Союзу, С С С Р.
Угу. Да, спекулянти.
Да, спекулянти, е, що там, фарцовщики.
Продавець – це статус уборщика.
Да, ти йдеш проти системи. Ти тут, ми тут всі трудимося на благо чогось, там, якоїсь держави, а ти тут самий умний і рішив тут е, багато заробляти. Ти що, ще й продавати, ще й нам оце.
Угу.
Кстати, дуже класні ниточки, за які дергає система mm-hmm.
Угу.
людей. Вина, стид, совість – це інструменти, якими управляються маси, керуються люди.
Угу.
Типу, так некрасиво, так негарно, тут, а як тобі не стидно так робити? А що ти, ти не подумав про колектив? І так далі, і так далі.
Угу.
І от е, з молоком матері, умовно, якщо брати покоління там тридцять-п'ятдесят років, вони впитували те, що про, продавати себе чи нав'язувати себе, це дорівнює щось погане. І тому зараз цим людям, зараз, <laughs> а обман заключається в чому?
Да.
Обман, ну, то есть, не знаю, правда життя в чому заключається? В тому, що якраз в продажах код е, успіху або секрет успіху. Ні одна компанія, навіть сама мощна, потужна, не знаю, Uber, чи там той же Ілон Маск зі своїми електромобілями, про які ми сьогодні вже говорили, він би не мав би того, чи тих статків, чи заробітків, якби не продавав себе, свою тему, свої там тачки, чи свої послуги, чи що вони роблять. Тобто продажі – це те, що рухає будь-який бізнес.
Угу.
Тільки продажі можуть зробити так, щоб власник заробляв. В тебе може бути сама крута і класна ідея, але якщо ти її не продаєш, ти в мінусі. Ти сидиш своєю ідеєю в, в хрущовці і, і, і все. І на цьому, і на цьому якби все. Тому продавати треба. А от є, є люди, які живуть в цій догмі, в парадигмі, що продавати це погано, і вони виходять в цей сучасний світ, де діти, умовно, не знаю, TikTok якийсь зняли, чи відео, чи ютубери, чи блогери, чи щось, не знаю, розпаковки якісь роблять, і по три, по п'ять, по десять, по тридцять, я знаю, по п'ятдесят тисяч доларів заробляють е, геть юні молоді люди, і гарно себе чують, чувствують.
Угу. Угу.
А люди, які з цією установкою в житті, вони себе не можуть примінити. Вони йдуть, пробують, а там некрасиво, не нав'язуйся. І іди продавай, не, некрасиво, не нав'язуйся. І вони оце тик-мик, тик, як на роздоріжжі, і не знають, куди себе притулити, як себе примінити в житті.
Угу.
Там некрасиво, продавати не можна. Причому це вшито в голову.
Угу.
Тому я рекомендую, тут навіть не книги стосуються, тут всього життя. Я рекомендую піти до спеціаліста, і якщо ви свідома людина, підіть в ту установку і приберіть, знайдіть, де вона виникла, і приберіть з голови, бо ви себе не приміните в цим життям. А якщо повертатися знову до того, як працює мозок, то оте свідоме, отой верхушка айсберга, що ми можемо контролювати, раціо, раціональний ум, він нам пояснює, він нас заводить в цю, в ці круги, в цю петлю, в круг, по якому людина ходить. Він нам раціонально пояснює, чому продавати некрасиво – це правильно. Наприклад, із таких дуже багато розпространених, розповсюджених отмазок мозка, мозг, мозга, мозка, мозга.
Мгм.
Це мозку, да.
Мозоку.
<laughs> Це зато я чесний, зато ми нікого не обманюємо.
Мгм. Мгм. Да.
Це не головне, гроші не головне.
Я- Яка є протилежна частина е, продавати? Е, По-іншому це дарувати.
Да.
Тобто е, там вийшли з комунізму, де все якби обще, але воно ж не було спільне, воно було тих, хто при владі.
Да. Так.
І, а всім іншим, е, для всіх інших, комунізм. Тобто ви там один одному даруйте, е, прощайте там і так далі. І от людина живе, усім дарує, а потім у неї якийсь этот, е, нисхождение, system error.
Угу.
А що ж це я, ну, мене не мотивує нічого. А як же воно може мотивувати, коли ти не отримуєш за свої результати роботи нічого?
Так.
Інколи навіть спасибі не отримуєш.
Зато чесно.
А, да, а треба знати собі ціну, треба м, знати ціну, формувати ціну і е, брати ці, ну, просити, як мінімум.
<laughs> Да.
Поки не попросиш, не дадуть.
Да. Ми кожен день себе продаємо в соціумі, в обществі. Якась причина, по якій варто до мене звернутися, або варто зі мною повзаємодіяти, як з людиною. Бо я отакий, такий, такий. І не вміти це робити, це, ну, це залишатись в мінусах, я вважаю.
Так.